Доброго дня! Будемо оглядати сьогодні Suzuki Lets чотири Basket. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні з таким красивим практичним спереду кошиком. Дійсно, кошик тут, корзиночка величезна. Пластикова, не ржавіє і дуже практична штука. Саме круте, що є в цьому скутері, отак вона зачиняється, можна якісь покупки з базару привезти. Супер! Я вважаю, що це мега практично. Це, мабуть, головна його перевага перед рештою скутерів, те, що він буде корисним. Корисним у всіх його проявах, починаючи з економії бензину і закінчуючи практичністю. Так, задня гума свіженька, двадцять першого року стоїть, практично нова. Єдине, що мені не подобається, їхній заводський розмір, це вісімдесят на дев'яносто на десять, і із-за цієї гуми вони їдуть там в районі сорок п'ять п'ятдесят, тобто зменшується діаметр і трішечки вони не витягують, як решта скутерів, в районі шістдесяти кілометрів на годину. Хоча для таких маленьких скутерів рекомендована швидкість в районі тридцять п'ять сорок, не більше. Дивіться, новеньке сидіння перешите під сидінням. Все чудово. Величезний багажник навіть під сидінням, тобто є кошик, є багажник. І супер, місця достатньо. Є оригінальні два дзеркала. Є кришечка на повітряний фільтр. Хто знає, що це за штука. Це ось сюди вона одягається. Це в основному на холодну пору року, щоб швидше скутер прогрівався. Але в наших реаліях я б взагалі не радив ту резиночку, гумку ту ставити. Так, бак тут пластиковий у цих лециків, дуже економний. Сам по собі скутер за рахунок інжектора. От, в рідному червоному кольорі, дивіться, права частина без жодних питань. Все ціленьке, все супер. Свіжий він з лямбдою йде. От, економний, тихенький, невеличкий такий скутер. Для дому, для поїздок, як я й говорив, по своїх потребах взагалі. Незамінна, економна, красива штука. Так, з лівої і з правої частини без питань по пластику. три тисячі п'ятсот вісімдесят шість кілометрів пробігу. На рідних ручках, дивіться, навіть є бардачок ще. Навіть коли вам не достатньо було місця під сидінням і спереду, можна сюди торбинку повішати, як кажуть. Дивіться, як гарненько все виглядає. Замочок, два ключі. Видно, що на ньому зовсім невеличкий пробіг. Дійсно, все в такому красивому стані.
Не чорний пластик, дивіться, мені якби він такий незвичайний, більш симпатичний, такий сірий, красивий пластик. От. Єдине, що в них для сільської місцевості слабоватенька передня підвіска, вилка, як і у всіх леців, яка робиться ще, здається, з дев'яностих років і до дві тисячі двадцять другого року вилка в них не змінилася. Навіть двадцять третього року в мене Лец двадцять другого також цією вилкою. Так, передня також вісімдесят на дев'яносто, також новеньке колеско в ідеальному стані. Наклеєчка, дивіться, яка гарна бджілочка. Тут трошечки, бачите, була подряпинки. От така гарненька, гарненька, красива наклеєчка. Тут фара спереду отак розташувалась красиво. Гарний, цілий, доглянутий скутер. От дивіться, отут є, бачите, подряпиночка. Буквально незначна така. А так взагалі супер по стану. Отут є декілька подряпин незначних. В загальному дуже гарно виглядає. Дивіться, тут є кріплення під замочок такий залізний. Він, до речі, у мене є, окремо продається, він і стає в заводські місця. Кому цікаво, замочок в мене також є, можу окремо продати за копійки. І буде у вас навіть в комплекті до такого красивого скутера рідний оригінальний замок. В скутері нічого не замінювалося, крім акумуляторної батареї, наскільки я пам'ятаю, і сидінням перетягнули, так як було пошкоджене. Він інжекторний. Чудово, тихенько працює. По електриці також. Світло. Ближній, дальній, поворотнички, все повністю робоче, без ніяких питань по електриці. Все чудово. Є навіть повторювач на поворотнички. Все супер. Так, е- заведемо ми його потім з кнопочки, послухаємо, дивіться. Гарно, чисто працює, без питань.
Такий він гарний на прийом, але по максимальній, звичайно, хотілося б трошечки, щоб більше було. Але знову ж таки, хто хоче їздити постійно п'ятдесят-шістдесят, я вам раджу брати вже кубатурний скутер. Маленький, більше сорока, їздити якби не призначені. Для того і ця горить лампочка спід, хто не знає, після тридцяти п'яти. От, і горить вона не просто так. Японці так вирішили, що це не просто так. Максимальна в районі сорок, сорок вісім п'ятдесят кілометрів на годину, але з гарним таким набором по швидкості. Дійсно цілий, дійсно в хорошому стані, в рідній фарбі скутер. Кому подобається, телефонуйте. До речі, на жаль, не так часто з кошиком трапляються ці версії. Кому сподобався, контакти вказані в описі під відео. Також заходьте на телеграм-канал, обирайте, що кому подобається. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.